Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з економіки. Послухайте вірш і здогадайтесь, про що сьогодні йтиме мова. Я люблю кімнатні квіти, як не любить ніхто в світі. Я їх пещу, поливаю, колискову їм співаю, і вони мене вітають, пелюстками розквітають. Як ви думаєте, про що піде мова? Звісно, про рослини і, звісно, про їх потреби. Отже, увага! Ця кімнатна рослина називається фіалка. Чому вона називається кімнатна? Адже вона росте у горщику в кімнаті, в садочку або в кабінеті. Пригадаємо, з чого складається квітка? Із квіточки, листя, є стебло, так, а в земельці заховані корінці. Пригадайте, що необхідно будь-якій рослині для росту? Повітря, вода, тепло, світло, а також догляд. Так, ми спушуємо земельку, ми поливаємо квіточки, і вони радують нас цвітінням. Розгорніть ваші зошити, виконаймо завдання. І перше наше завдання – домалюємо квіточку. Чого ж не вистачає? Не вистачає стебельця і листочка. Обводимо по крапочкам. Не вистачає стебельця і другої квіточки. Ось так. Пригадаймо, що зображено. Це стебла, це листочки, це квіти, а тут корінці. Поставте відео на паузу та в квадратику нижче намалюйте квітку, яка є у вас вдома. Розгляньмо наступне завдання. Погляньте, скільки рослин у нас зображено. Візьміть кольорові олівчики і червоним олівцем обведемо кімнатні рослини, а синім ті, що ростуть на вулиці. Квіти у горщику – це кімнатні рослини.
Рослини без горщика, вуличні рослини, їм горщик не потрібен. Розгляньмо наступне завдання. Подивіться, скільки різних інструментів зображено. Біля кожного з них є кружечок, в якому ми поставимо ось таку умовну позначку. А позначимо так лише ті предмети, які допомагають нам доглядати за рослинами. Ось наша рослинка. Подумаємо і позначимо, чи молоток допомагає доглядати? Звісно, ні. Грабельцята? Так, ними ми спушуємо земельку. Лопата? Так, ми саджаємо за допомогою лопати, пересаджуємо та досипаємо земельки. Пила? Ні. Склянка? Ні. Лійка? Звісно, всі рослинки полюбляють водичку. Ґрунт необхідний обов'язково. І полив зі шланги для кімнатних рослин нам не потрібен, а на городі і в садочку знадобиться. Розгляньте зображення фікусу і скажіть, яку квітку доглядали, а яку ні. Доглядали квітку ліворуч. Як ви здогадалися? Так, листя здорове, стовбур міцний, а у квітки праворуч ні. Розгляньмо ще одне завдання в зошиті. Подивимося і проаналізуємо всі ситуації, що тут зображені. Ті малюнки, які несуть зображення із поганою поведінкою, яка псує природу і рослини, позначимо хрестиком ось таким, як не можна. Отже, перше зображення. Дітки висаджують дерева, поливають, в них є лопатка. Чи правильно вони роблять? Звісно, правильно, вони бережуть природу і її збагачують. Наступне зображення. Ми бачимо срублене дерево, ми бачимо, що діти розвели багаття. Чи правильна така поведінка в природі з рослинами? Звісно, ні. Вона губить рослинний світ. Наступне. Ми бачимо річка. На березі ростуть рослини, а по річці пливе різне сміття. Чи корисне це буде? Звісно, ні. З цього водоймища рослинки беруть вологу, а воно вже забруднене.
Дивимось далі. Хлопчик з сокирою рубає дерева. Чи правильна така поведінка? Звісно, ні. Ставимо хрестик. Наступне зображення. Бачимо природну ділянку, хтось залишив вогонь непотушеним, багато сміття, пеньок від зрубленого дерева. Чи правильна така поведінка для природи і рослин? Звісно, ні. Хрестик. І ще одне зображення. Бачимо зображення дітки, є в них граблі, лопатка. Вони висаджують різні квіти і доглядають за ними. Звісно, це правильна поведінка. Поставте відео на паузу, візьміть кольорові олівчики і розмалюйте гідні вчинки, правильні. Ось і закінчилось наше заняття з економіки. Пригадайте і скажіть, з якими поняттями ми сьогодні познайомились? Так, потреби рослин. Пригадайте і назвіть, чого потребують рослини для розвитку і зростання. Ґрунт, вода, тепло і світло. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!